Дітки, всім привіт! А ви любите Лего Майнкрафт? Ось ми тут побудували город, посадили моркву і будемо зараз збирати урожай. Але спочатку Алекс піде у шахту копати алмази і добувати золото. Ось вона виходить. А в нас тут є загон. І в цей загон Стів буде загонити овечок. А ще в нас тут бджілка прилетіла. Жжжж. Ось у нас і бджілка тут прилетіла. У нас є тут горох виріс, такий великий, гігантський. Стів буде зараз стригти овечок. Чик-чик-чик, чик-чик-чик, чик-чик-чик. І буде заганяти всіх овечок у загон. Ось у нас тут загон є. Заганяємо потроху овечок, червона спочатку, потім жовта.
Алекс прийшла з шахти з динамітом.
Ось Алекс прийшла з шахти з динамітом і разом з Стівом уже. Динаміт для того, щоб не прийшли і не покрали наших овечок і моркву, яку ми запасли на зиму. Ось у нас тут і горох, і соняшники тягнуться до сонечка, і Алекс зі Стівом, і житель. Якщо вам сподобалось відео, і якщо ви хочете бачити ще відео про Lego Minecraft, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всіх чекаємо в нових відео. Пишіть коментарі. Всім па-па!